Рідненькі мої, всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо енергетичну практику «Зустріч з душею померлого родича». Адже у кожного з нас є той, кого уже немає в живих. Але лишилося так багато недоговореного, непрощеного, образ чи просто слів любові чи кохання. І сьогодні ми з вами зможемо це зробити, поспілкуватися з цією людиною. Для роботи нам потрібно буде свічка, можна звичайну, кому важливо церковну, беріть її. Також нам потрібно буде тихе і усамітнене місце. Якщо у вас є фото цієї людини, супер. Якщо немає, нічого страшного, він і так прийде до вас на зв'язок енергетично. І тепер ми переходимо до самої практики. І в даній практиці бажано сидіти. Але якщо вам важливо лежати, лежіть. Але у радіусі 1 чи 2 метрів від свічки, не дальше. І поставте зараз перед собою фото, якщо воно у вас є. Запаліть свічку і підемо в саму практику. А зараз розслабтесь, відкиньте усі свої думки, відчуйте своє дихання, відчуйте, як повітря входить у ваші ніздрі і як виходить. Яке це повітря? Тепле чи холодне? Відчуйте свої легені, як вони розширяються і звужуються. Відчуйте простір навколо себе і себе у цьому просторі. Відчуйте своє положення, своє розслаблення і спокій. Відчуйте цей тотальний спокій і легкість у тілі. І після того, як ваше тіло максимально розслабилося, і ви увійшли у приємний медитативний стан, переносимо себе на галявину, на ту галявину, де вам комфортно і приємно, яка знайома вам.
Огляньтесь, роздивіться все, що бачите навколо. І зараз перед вами відкривається стежка. Йдемо цією стежиною, що веде до річки. До річки і місточка. Це не звичайний місточок, а той, що веде у потойбіччя. Туди, де ви можете зустріти того, кого ви так хочете побачити, з ким хочете поговорити, щось сказати, простити, щось спитати, чи, може, просто обійняти. І ви можете помітити, як навколо вас густий туман, але вам легко і спокійно. Ви в очікуванні зустрічі, на яку так довго чекали. І зараз перед вами відкривається краєвид річки. Річки, містка. Ви можете помітити, як туман трішки розсіюється, і вам відкривається шлях. Ходімо через цей місток, ходімо через річку Стікс, йдемо на зустріч з цією людиною, яка потрібна вам сьогодні. І коли ви дійшли до середини місточка, ви можете побачити, можете відчути, як туман майже повністю розсіявся, і на тому березі річки, біля самого містка, вас чекає ваша задумана людина. Ви можете бачити образи, стан, статуру, одяг, навіть зазирнути в очі, за якими ви так сумували, взяти за руку, обійняти чи просто стояти поруч. Така знайома енергетика, ті очі, руки і обійми. Ви можете відчути цей знайомий запах і слова.
І саме зараз у вас є час поговорити, привітатись, сказати все, що не зуміли, не змогли чи просто не успіли. Ви можете прощати, просить прощення й каяття, а можете питати питання, якщо цікаво, про життя, або подякувати за щось, чи навіть за життя. Поговоріть. Поговоріть, для цього ви сюди й прийшли. І наостанок обійміть, подякуйте і благословення попросіть. Ви можете питати поради, настанови або розчищення доріг, підтримки та опори, захисту, потрібних вам людей у вашому житті. Про себе розкажіть, своє життя. Ви просто поділіться. Я помовчу, а ви присядьте й говоріть. А зараз час прийшов прощатись. Ви наостанок обійміть і знайте, що сюди приходити ви можете тоді, як тільки буде у вас потреба. Для цього практика у вас є. А тепер подякуйте собі і цій людині, прощайтесь, обіймайтесь І ходімо до містка назад. І знову йдемо через міст і річку Стікс назад, у світ живих, назад сюди. І ви можете знову помітити, як навколо вас з'являється туман, і пройшовши міст через річку, ми повертаємося на стежину до нашої галявини, і там чекає вас сюрприз. Відкрийте зараз ви свою долоню. Погляньте. Це згадка вам і подарунок від життя. Зробили ви сьогодні неймовірну, складну роботу. Тепер вже повертаємось в життя. А зараз зробіть глибокий, глибокий, повільний вдих і повільний видих. Слухайте своє дихання. І знову зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Відчуйте своє тіло, свої руки, ноги, свою свідомість, своє життя. Відчуйте себе у цьому житті, у цьому тілі. І знову зробіть глибокий, повільний вдих і повільний, повільний видих. І відкривайте зараз очки, побудьте в тілі, вставати не спішіть, побудьте в полі свічки, допоки догорить. І далі знову повертайтеся до свого щасливого, наповненого і радісного життя.